У місті триває 5-денний тренінг "Розпочни та розвивай свій бізнес" для підприємців громади. Як зазначає директорка Агентства з розвитку підприємництва Вікторія Шишковська, з-поміж 50 кандидатів для участі вибрали лише 25 представників малого та середнього бізнесу. Під час занять їм розкажуть про аналіз бізнес-ідеї, маркетингову стратегію та бізнес-план, просування бізнесу, роботу з персоналом та інше. Учасники мають змогу скористатися унікальними розробками від партнерів для створення власних бізнес-планів та розрахунок собівартості послуг. Повна програма передбачає серію тренінгів для підприємців Білоцерківщини. Наступний буде на тему "Емоційне вигорання. Як розпізнати, усвідомити та уникнути".
Програма EU for Business організувала в Білій Церкві, Білоцерківській громаді серію навчань для підприємців Білоцерківщини. В такий курс навчання входить різні тренінги, і кожен підприємець може обрати для себе цікаву сферу, яка йому тематика більше підходить. Можна відвідувати всі тренінги. Розпочали ми нашу серію із тренінгу "Розпочни та розвивай свій бізнес". В розробці цього курсу надано шаблон бізнес-плану, де вже є формули, закладені в таблиці, де просто підприємець закладає свої вихідні дані і всі таблиці розраховуються вже автоматично. Тобто мінімум зусиль, які необхідно буде витратити на написання бізнес-плану, тому що найбільшою проблемою тих, хто пише бізнес-плани, це розрахунки, як порахувати, які цифри, формули і все остальне.
На такому тренінгу, де багато прям живих людей <laughs> одразу, я вперше. От атмосфера доволі незвична, але приємна. Для себе я принаймні зрозуміла, що я роблю так, що я роблю не так. І до мене приходить уже усвідомлення того, як я можу масштабувати себе, свій бізнес і як я можу бути ще корисна для більшої кількості людей. От, і як робити ці бізнес-плани, <laughs> як трошки себе в правильне русло налаштовувати. По-перше, нічого не замінить живого спілкування. На Ютубі подивитися це, звісно, класно, але все-таки вживу є вживу. Обмін енергіями, обмін думками, і вживу одразу можна поспілкуватися. І є якесь питання, ти можеш одразу у тренера запитати, і тобі все розкажуть <laughs> докладно. І це класно насправді.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом "Еспресо Біла Церква". Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.